Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Ну що ж, нарешті хороша новина з нашої Верховної Ради. В Україні з наступного року запровадять базову соціальну допомогу замість прожиткового мінімуму. І її розмір становитиме чотири з половиною тисячі гривень, і саме від нього будуть корелюватися всі інші соціальні виплати, а також пенсії. Відповідний урядовий законопроєкт погодив, затвердив профільний комітет парламенту. Зараз надам деталі, хто зможе розраховувати на виплати більшого розміру, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже майже дев'яносто дев'ять тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Тож, що змінилося? Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів рекомендував Верховній Раді України прийняти за основу законопроєкт під номером чотирнадцять нуль п'ятдесят один про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо надання базової соціальної допомоги, який розробило Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності. Він передбачає а, трансформацію п'яти видів державної допомоги в одну більш суттєву базову соціальну допомогу, починаючи з наступного дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаю, хто не слідкував за тематикою, базову ось цю соціальну допомогу її запровадили всередині літа з першого липня. Е, могли претендувати певні лише категорії громадян, з першого жовтня додалися ще інші категорії. Ось ця нова базова соціальна допомога має на меті замінити п'ять видів соціальних допомог, які діяли раніше, тобто у дві тисячі двадцять п'ятому та інших минулих роках. Про запровадження таких масштабних змін повідомив наш новий міністр соціальної політики Денис Улютін, який замінив у липні на посаді Оксану Жолнович. Цитую його. «Пілотний проєкт триває, і це дозволяє нам на практиці відпрацювати новий вид підтримки, щоб повноцінно стартувати першого січня двадцять шостого року. Саме ухвалення закону дозволить гарантувати послідовну та успішну реалізацію. У новому році ми значно активізуємо впровадження базової соціальної допомоги, що в бю-, на що в бюджеті передбачено двадцять чотири мільярда гривень, двадцять чотири і чотири мільярда гривень. Тобто ось таку суму виділили на покращення життя тих, хто цього потребує. Йдемо далі. Серед головних нововведень, які вносить ось цей е, урядовий законопроєкт. Перше. Це адресний підхід, тобто замість кількох дрібних виплат вводиться одна об'єднана допомога, спрямована на тих, хто її потребує найбільше.
Розмір допомоги буде розраховуватися індивідуально для кожної української родини, орієнтуючись на її середньомісячний дохід. Що ж буде з тими допомогами, які були призначені раніше? Тобто люди зараз отримують певні виплати. Що з ними буде? Так ось, перехідний період встановлюється. Раніше призначені види допомог будуть виплачуватись до закінчення терміну їхньої дії, навіть якщо сім'я ще не перейшла на базову соціальну допомогу. Тобто зберігають, напевне, її розмір Кабмін встановлюватиме щорічно. Наразі йдеться про суму у чотири з половиною тисячі гривень, що вже значно краще, ніж ось ті нещасні дві тисячі триста шістдесят одна гривня, які, наприклад, встановлено як прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. І це є мінімальна пенсійна виплата. Тобто взагалі не відповідає ніяким потребам, ніяким реальним показникам, ніяким цінам на товари та послуги. Ось раніше було так. З наступного року хочуть встановити, щоб ем, показник, від якого будуть відштовхуватися інші виплати, був от його базова величина чотири з половиною тисячі гривень. Це невеликі гроші, але це значно краще, ніж дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Йдемо далі. сто відсотків цієї величини будуть застосовуватися до основного заявника. Про що йде мова? Голова родини, наприклад, батько чи мати, звертаються до пенсійного фонду за нарахуванням цієї базової соціальної допомоги. Ось цей головний член сім'ї, який звертається, він отримує базову ось цю величину у розмірі ста відсотків, тобто чотири з половиною тисячі гривень. Діти до вісімнадцяти років та люди з інвалідністю першої та другої груп отримують також ці сто відсотків. Тобто, тому що це вразливі категорії, вони найвразливіші, відповідно, мають право на повну виплату. Для інших категорій це сімдесят відсотків від цієї суми. То ось ці сімдесят відсотків – це три тисячі сто п'ятдесят гривень. Принаймні від тієї суми, яка встановлена на зараз, тобто від чотирьох з половиною тисячі. Важливий момент, на якому наголошує Мінсоцполітики. Для пенсіонерів та осіб, які не мають права на пенсію, відсоток визначатиметься залежно від їхнього страхового стажу, відповідно до рішення Кабміну. Тобто буде проаналізовано, скільки років відпрацювала людина і таким чином, якою буде її виплата. А як нам це зараз подають, то виглядає досить непогано. Тобто кажуть про те, що виплати буде збільшено. Відповідно, буде враховуватись не прожитковий мінімум, а саме ось ця базова величина. Є надія, що мінімальні виплати зростуть на якийсь відсоток, можливо, не до чотирьох з половиною тисячі гривень, але мають збільшитися. Кабмін визначить окремий уповноважений орган як адміністратора базової соціальної допомоги. Тобто буде займатися окрема структура, я так розумію, в пенсійному фонді, ось цими виплатами, нарахуванням, розрахунком, повністю цими питаннями.
І нагадують громадянам, що зараз у межах експериментального проєкту оформити цю базову соціальну допомогу можна у сервісних центрах пенсійного фонду або онлайн через мобільний застосунок Дія, тобто через ось цю державну платформу. Тобто, простими словами, що роблять в Україні, яке таке е, кардинальна така зміна? А, скасовують прожитковий мінімум і встановлюють замість нього ось цю базову соціальну допомогу, базову величину. І е, за словами нового міністра соціальної політики Дениса Улютіна, е, у, е, зараз у Верховній Раді перебувають законопроєкти на розгляді, якими пропонується повернути прожитковому мінімуму його первинну соціальну природу і встановити його на рівні фактичного споживчого кошика. Таким чином, нашим можновладцям, вибачте, нарешті дійшло, що прожитковий мінімум – це величина, яка нічому не відповідає, відповідно, її розмір навіть соромно комусь озвучувати, на що люди змушені виживати, на які кошти, тому що взагалі не відповідає абсолютно ні інфляції, ні взагалі нічому. Тобто цей, ці показники ось там для непрацездатних, для працездатних осіб, для дітей, вони взагалі не відповідають дійсності, нашим реаліям абсолютно. Ці тепер, як то кажуть, спустимось з небес на землю, тому що ці всі обіцянки звучать дуже добре. Насправді дуже багато проблем. З липня, як ви знаєте, цього року соціальними виплатами займається пенсійний фонд, не органи соціального страхування, як було раніше. Тобто у пенсійного фонду додалося функції, додалося роботи. І дуже багато людей, все більше кожного практично дня, я читаю про те, чому немає виплат. Просто величезні затримки на кілька місяців люди чомусь не отримують своїх грошей. Йдеться саме про соціальні виплати пенсії, наче виплачують. До речі, днями буду спілкуватися саме з представником пенсійного фонду і хочу уточнити важливі моменти, тому що дуже справді багато скарг і незрозуміло, що людям робити. Громадяни масово жаліються на те, що не можуть отримати грошей. Тобто для тих, кого соціальна виплата – це єдиний дохід, і кілька місяців людина його не отримує. Це страшно навіть уявити. Треба ж не тільки оплачувати комуналку, наприклад, яка також у нас, дай Боже, треба якісь продукти купувати. Тобто, взагалі, що відбувається? Ось так нам покращили життя з липня місяця. Відповідно, багато українців відчули це покращення. І хочу уточнити, що ж дійсно зараз, яка ситуація. Поділіться своїми враженнями, будь ласка, в коментарях, чи, чи ви змогли отримати ось цю е, розпіарену базову соціальну допомогу. Якщо так, то який відсоток? Чи вона стала вигіднішою за звичайну соціальну виплату? А багато хто не хоче на неї переходити, тому що е, Може бути так, що обіцяють великі такі золоті гори, а на ділі буде зовсім по-іншому, тому що це така розповсюджена практика. Пообіцяли, розказали, як все буде добре, а потім люди не можуть отримати навіть того, що було раніше. Ось такі проблеми. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, а я пізніше в наступних роликах поділюся враженнями від спілкування з представником пенсійного фонду і як пояснять ту ситуацію, наскільки вона є масовою, саме затримками виплат, що взагалі відбувається і як це збираються вирішувати, тому що проблема є нагальною. І те, що нам розказують так гарно в Кабміні, на всіх офіційних, в всіх офіційних джерелах, на сайті уряду, Мінсоцполітики, в інтерв'ю, так все в нас добре, так іде покращення, таке потужне. А насправді того покращення, на жаль, не видно. Можливо, краще, як то кажуть, попереду, але поки що ситуація досить напружена. Діліться, будь ласка, враженнями, коментарями, що взагалі, яка ситуація у вас особисто, щоб це було, як то кажуть, з перших вуст. А я продовжую слідкувати за змінами у різних сферах нашого з вами українського життя, зокрема у пенсійному законодавстві. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, цікавих і актуальних українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.